Кума, а ти як взагалі заміж вийшла? По любові чи по зальоту? Заміж я вийшла, в принципі, по зальоту, а ось залетіла я якраз по любові. Люба, який подарунок ти хочеш на Новий рік? Я хочу шубу. Добре, а я хочу вінігрет, тому пропоную ні тобі, ні мені. Давай зробимо олів'є. А ви ніколи не замислювалися про те, що тільки хрін знає, що насправді у жінки всередині? Сусід у танці міцно притискає до себе сусідку і запитує: "Ну що, Тамара Сергіївно, відчуваєте?" "Ще б!" "То, може, усамітнимось?" "Я не проти." Вони заходять в окрему кімнату, він дістає з кишені чекушку, вона: "Це чекушка?" "Ну так, а ви чого чекали?" "Ну, я чекала, що у вас хоча б півлітра буде."